Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру нуль п'ять сорок один у місті Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут буде починати з сервісного центру. Я зроблю коротку передмову перед е, цим маршрутом. Друзі, я нагадаю вам, що згідно пункту правил десять крапка один перед початком руху, е, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Це ви повинні пам'ятати перед тим, як починати іспит. Передмова в першому маршруті є, там поради, як починається іспит, як правильно рушити. Тому, щоб не повторятись, я можете подивитися перший маршрут. До речі, всі шістнадцять є на, <clears throat> на каналі у відповідному плейлісті. Потім, згідно пункту дев'ять крапка чотири, подавати сигнал показчикам повороту або рукою е, належить завчасно до початку руху з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят-сто метрів у населених пунктів, у населених пунктах. Друзі, тому перед початком руху вмикнули показчик повороту. В моєму випадку це буде лівий поворот. Я подивився наліво, подивився направо, автомобілів нема, і я починаю рух. Заїжджаю згідно правил дорожнього руху України не в зустрічну смугу, а саме в свою смугу. Бо це буде грубим порушенням. Бачимо знак <clears throat> зупинка заборонена, але ви його не побачите на своєму шляху, бо будете виїжджати саме з сервісного центру. А далі ось ви бачите вже таку картину. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. І бачимо, що головна дорога у нас йде зліва направо. Тому що ми всім тут повинні надати перевагу. Навіть оцей автомобіль, він для нас як поміха справа, ми його пропускаємо. Ну, що вже казати про ці автомобілі, які тут, ми, звісно ж, повинні їх також пропустити. І ми рухаємось прямо. Зупинки громадського транспорту, нагадаю, на ній не можна зупинятись, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. І ми рухаємось. Друзі, дуже вам дякую, що ви підтримуєте лайками, коментарями, підпискою. Також дякую вам за матеріальну підтримку через карту Приватбанку, яка є в описі, в закріпленому коментарі. Це дуже надихає, бо я працюю на власному ентузіазмі, рухаюсь по таким дорогам на власному автомобілі і знімаю для вас це відео, для того, щоб ваше е, життя трохи е, було легшим. Тому що той, хто передивляється ці всі маршрути, той вдало складає іспит. Просто повірте мені, люди пишуть е, це в коментарях, можете почитати під іншими відео. Будь ласка, читайте, там все люди е, пишуть, все ясно і так. Але ж, друзі, <clears throat> Маршрути це чудово дивитися, але, звісно ж, підготовка в автошколі у вас повинна бути дуже гарною для того, щоб скласти. Але маршрути треба дивитись, тому що навіть досвідчений водій, який не знає дороги, приїжджає в інше місто, він трохи губиться. Не то, що губиться, а ну, не зовсім комфортно себе почуває. То що казати про новачка? Рухаємось, друзі. Зараз а, бачимо ми знак. Рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину. Оце, до речі, автомобіль виконав, їхав за мною десь пів кілометра, але вже на пішохідному переході виконав обгін. Друзі, це саме обгін був, бо з виїздом на смугу в зустрічному напрямку. Друзі, це було грубе порушення, тому що цей автомобіль це зробив саме на пішохідному переході. Тому, друзі, нагадаю вам, що не можна виконувати обгін за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу у населеному пункті, а також за сто метрів на пішохідному переході поза населеним пунктом. Під'їжджаємо, що у нас тут чудовий світлофорчик такий є, бо він з таймером підраховує нам секунди, і це дуже і дуже е, зручно. Зупиняємось перед автомобілем, щоб ми бачили колеса, дорогу і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Знак два крапка один нам в даному випадку не про що не каже. Цей водій навіть і на червоний почав рух, на жаль. <clears throat> Цей знак нам ні про що не каже, тому що працює світлофор. Якби він не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тому ми керувалися саме знаками пріоритету. Повертаємо праворуч на вулиці Лесі Українки. І, друзі, обов'язково не наїжджайте на суцільну лінію розмітки. Ви можете бачити, що вона у нас є ліворуч, яка відділяє зустрічний транспортний потік, а також праворуч, яка відділяє велосипедну доріжку. Бачимо знак два крапка три головна дорога і табличка, яка у нас сповіщає про те, що ця головна дорога саме йде ліворуч. Ми вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у праву полосу, бо згідно правилам дорожнього руху нам необхідно рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Попереду пішохідний перехід, і ми вже спостерігаємо на всю е, дорогу і все зчитуємо. Друзі, до речі, деякі є <clears throat> помилки часті, е, як, про які я буду пізніше казати, чи в цьому відео, чи в наступних маршрутах, дивіться, в общем. Ну, але поки прийшло це на ум те, що <clears throat> є помилка, зараз прокоментую перехрестя, головна дорога, вона повертає праворуч. Ми тут нікому нічого не должні, ми, ми тут тільки должні, винні тільки пішоходам, які переходили б, наприклад, ось у цьому дядькові. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту і перелаштувались ліворуч. Тому, друзі, у учнів, знаєте, яка Е, саме така багато помилок, там невмикання показчиків повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, там такі найчастіші, незатягнутий ручник, з ним починається рух. Тому вам це треба дивитись на ламп, на приборну панель, чи там не світяться червоні лампочки, там, які можуть свідчити також про е, відчинену двері. Там. І, друзі, е, головна така, мабуть, помилка — це те, що учень, він не бачить суцільної картини. На жаль, він дивиться на дорогу, нервує, і у нього немає досвіду, звідки він у нього візьметься, і він не бачить суцільної картинки, розумієте, яка справа? Він не бачить все, що відбувається на дорозі. Це вже досвідчений водій, він вже щитує все. Хто де пішов, де у нього, ну це як, знаєте, як комп'ютер, у нього все щитує, як ото у фільмі «Термінатор», коли він там заходив в бар, там шукав собі одежу, він все щитував, там <laughs> розмір, все інше. Тому і водій так приблизно так. Вибачте, якщо аналогія вам не зайшла, ну яка мені прийшла на ум, така прийшла. А, тому і у учнів також нема такого, бачимо звуження е, смуги саме з нашого боку, тому лівий показчик повороту вмикаємо та виїжджаємо на ліву смугу. Тому і у учня намагайтесь е, рухатись так, щоб ви дивились, по-перше, не перед автомобілем, там, не на ями, а у місті, якщо брати, там є інші правила, як вичислять, на яку відстань дивитись. Але десь зазвичай це десь метрів сто п'ятдесят у місті. Тому дивіться вперед і щитуйте все. Хто йде по світлу, по переходу, по тротуарам навіть. Дивіться все, намагайтесь все е, зрозуміти, всю, е, всю, всю обстановку якось зараз, як ви розумієте. А не так, що тільки ось я дивлюсь там на двадцять метрів, бачу тільки попереду автівку, а вона ж не одна на дорозі. Рухаємось далі, пішохідний перехід, пішоходів нема. Сьогодні у нас неділя, автомобілів у нас менше. Будете складати ви у будній день, їх буде більше. З одного боку, е, відео воно тут нема, ви не бачите всього, що відбувається. З іншого боку, що буде відбуватися у вас на іспиті, маю на увазі. З іншого боку, відео не затягнуті, вони, так як автомобілів мало, хоча вони все одно їздять. Бачите, людина йшла, йшла, йшла. Блін, ну ось він мене збив з толку. Я думав, що він вже далі піде. Оце може інспектор вже зарахувати як за помилку. Розумієте, він пішов, пішов, а ззаді у мене Tesla Model S, вона сиділа на хвості. Знаєте, я не буду ризикувати, тому не судіть строго, бо я і знімаю, і говорю вам, і ще й думаю, що говорить, і намагаюсь вам е, говорити якомога більше, подати корисної інформації. Як вже виходить, то виходить, але я впевнений, що е, вона вас зацікавить, тому що дуже багато тих, хто дивиться відео, дякують, бо, дякують, бо благодаря таким відео люди складають іспит. Це реальні відгуки, які ви можете читати на каналі. Чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут права смуга згідно е, знаку, там стояв п'ять шістнадцять, направо повертає п'ять шістнадцять, той, що напрямок руху по смугах. А ліва смуга ліворуч. І права смуга, як ви можете побачити, їде під додаткову секцію. Ми ж їдемо під основний сигнал світлофору. Що це говорить для нас під основний сигнал світлофору? А це те, що ми зараз ще й будемо пропускати пішоходів, коли ми повертаємо на дорогу, е, яку будуть переходити пішоходи, <clears throat> на яку ми виїжджаємо. Чекаємо, бачимо, всі їдуть, ми стоїмо. Так, вам наведу камеру. Я тримаю однією рукою камеру, щоб вам десь акцентувати увагу на щось, на розмітку, на світлофор. Як на мене, це так буде зручніше. І одною рукою я обертаю кермо, іншою рукою перемикаю швидкості, у мене механічна коробка передач. Тому, друзі, буду вам вдячний, якщо ви допоможете мені також. Бачимо, що у нас е, з'явився сигнал, який нам дозволяє повернути ліворуч. І ми тут повинні заїхати саме у ліве, у ліву полосу. Повернули і бачимо у нас знак чотири крапка один, рух тільки прямо. І перелаштувались у праву полосу, подивившись обов'язково у праве зеркало. Бо, ну, треба дивитись, це просто, ну, сто відсотків треба дивитись у праве дзеркало. Друзі, вмикаємо лівий показчик повороту і згідно маршруту номер три нам необхідно повернути ліворуч на вулицю генерала Арабея. Але ж я трохи вибачаюсь, бо поворот буде далі. Це не по тому маршруту ми зараз підемо. Ось оцей поворот буде. Вмикаємо лівий показчик повороту і нагадаю вам, згідно правил дорожнього руху, вам необхідно надати перевагу тим автомобілям, які рухаються по смузі, на яку ви перелаштовуєтесь. У нас вже закінчується дозволяючий сигнал світлофору, і ми зупиняємось. А також, друзі, <clears throat> і дивіться, ми зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три.
А також, друзі, я вам нагадаю, що згідно пункту правил десять крапка три, за одночасного перестроювання транспортний засіб, що рухається в одному напрямку, транспортних засобів, які рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортним засобам, що знаходяться праворуч. Ви зрозуміли? За одночасного перелаштування. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, і зараз нам тут необхідно надати перевагу зустрічному транспортним засобам. Ми повертаємо і також рухаємось прямо по вулиці генерала Арабея, тільки вже в зворотньому напрямку. Ми тільки що вже по ній їхали, але ми там починали на початку її руху. <clears throat> І рухаємось прямо. Тут у нас був розсинхронізований світлофор, тому ми перевагу не надавали. І я вам раджу при лівому повороті, друзі, обов'язково стояти на прямих колесах. На прямих колесах стійте, бо не дай Бог ззаді Д Т П чи що, щоб вас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. І також враховуйте пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте, бо вам їм треба надати перевагу. І е, за умови, якщо перехрестя, границі перехрестя будуть досить таки маленькими, ви при цьому лівому повороті можете впертись в цих пішоходів, надаючи їм перевагу, а ваш транспортний засіб буде при цьому знаходитися на смузі зустрічного напрямку. Ви розумієте, що це дуже і дуже погано. Вмикаємо правий показчик повороту, і тут нам необхідно надати перевагу. Автомобілів у нас немає, і ми рухаємось прямо. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, на пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, і рухаємось. Тут у нас всі автомобілі, е, ну, вся смуга майже запаркована, тому вилять ми не будемо і їдемо прямо. Зараз на перехресті нерегульованому головна дорога у нас повертає праворуч, і ми у напрямку головної дороги повертаємо на вулицю Лесі Українки. Зверніть увагу, що тут у нас немає ніякої розмітки, і ми отак от обережненько повертаємо і враховуємо те, що у нас знову ж тут оця велосипедна доріжка і смуга суцільна, яка розділює е, зустрічний, зустрічний поток з нашим. Вмикаємо лівий показчик повороту, і зараз ми будемо повертати на вулицю Салтикова, чотирнадцять, стара назва, зараз Михайла Драгоманова. Виїжджаємо на середину перехрестя на прямих колесах. Друзі, це дуже важливо і дуже. На прямих колесах виїжджаємо, займаємо серед... середину отак ось дороги.
Оце автомобіль він зараз порушив, він просто побачив букву У і він вирішив, згідно правил дорожнього руху, він мені повинен був надати перевагу. Рухаємось прямо. Друзі, також вам надам декілька порад для вашого наступного водійського життя. Якщо ви їдете і, ну ви ж самі знаєте, які, які у нас покриття, які у нас дороги. Ось бачите ви, наприклад, яму якусь, і ви її в останній момент вже побачили. Друзі, звісно ж, що робить водій? Зразу він нажимає на тормоз, це правильно, але подальші дії які? На тормоз то треба нажати, але ви бачите, що ви вже не встигаєте не об'їхати, нічого зробити, і ви летите в неї, в неї, в цю яму. Але, друзі, саме важливе те, що ви погасили якусь швидкість, а потім в останній момент ви відпускаєте педаль гальма, бо вам необхідно на розгруженій подвісці, на розгруженій ходовій частині автомобіля проїхати цю яму. Тоді буде е, пошкодження, ну, нагрузка буде, вона менша на е, ходову частину автомобіля, бо коли зажаті, все супорта, все зжате, воно ще більше е, шкодиться, ще більше травмується, якщо можна так сказати, ніж на розгруженому. Тому, друзі, звертайте на це увагу. Лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, обігнали велосипедиста і повернулись у свою полосу. Рухаємось прямо. У нас тут головна дорога, яка повертає праворуч. Знову ж таки, нам необхідно рухатись прямо, і зараз автомобілі, які будуть виїжджати справа, нам необхідно їм надавати перевагу. Таких у нас немає, але у нас є отакий товариш, який йде по пішохідному переходу. Надаємо йому перевагу і рухаємось прямо. Друзі, дуже вам дякую, що дивились, дуже дякую за вашу підтримку, за коментарі, за ваші донати. Бажаю вам вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!